У фотошколі F п'ять шість підбили підсумки одного з найцікавіших проєктів, про які ми розповідали вже в одному з наших сюжетів. Мова йде про новорічні фотосесії для сімей військових. Оброблено і передано власникам понад дванадцять тисяч світлин. А фотосесії, що тривали із десятого грудня по двадцять перше січня, провели й для усіх бажаючих, водночас зібравши кошти для потреб військових.
Це дуже важлива справа саме зараз. І збір – це теж взагалі дуже важлива справа, яка, ну, також ми доклали якісь свої сили до перемоги.
Студенти разом із керівниками запросили представників двадцять шостої артилерійської бригади, аби передати із рук в руки придбане на виручені кошти.
двадцять сім тисяч зібрали ми грошей і купили цю антенну. Ця антенна може керувати і F P V-дронами, і дронами розвідувального плану і так далі, яка буде допомо-, яка буде допомагати в боротьбі з окупантами.
Хочу подякувати вам всім, завдяки вам, вашій підтримки ми наближаємо нашу перемогу. Перемога неодмінно буде за нами.
Олег Силка, Валерій Мельников та їх студенти провели велику роботу. Це не перша і не остання акція, кажуть.
Будемо продовжувати різні а, такі мистецькі івенти, будемо робити благодійну виставу в театрі, яка буде присвячена початку війни. І також будемо збирати кошти, і якщо е, зможемо, будемо раді допомогти і нашій двадцять шостій, і нашому спецназу, і всім нашим хлопцям.
Принагідно колектив фотошколи запрошує на навчання та майбутні виставки.
двадцять четвертого лютого в виставковій залі Музею історії міста Бердичева відбудеться виставка, фотовиставка члена Національної спілки фотохудожників України, військовослужбовця двадцять шостої артилерійської бригади Дідовця Олександра. Це фотографії з фронту. Фотографії, які вражають в першу чергу той незламністю наших бійців, наших військових, які боронять Україну і нашу незалежність. Я всіх запрошую.
Ми запрошуємо учнів, всіх, хто хочуть, від дванадцяти років, хто хоче розвиватися в цьому напрямку фотографія, хто цікавиться мистецтвом, запрошуємо в фотошколу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.